Доброго ранку. Про вакцинацію від поліомієліту ми будемо говорити із нашим першим гостем. Це Віктор Петров, лікар-інфекціоніст, кандидат медичних наук. Доброго вам ранку, Віктор.
Доброго ранку.
Не вщухають на Закарпатті чомусь розмови про поліомієліт. Принаймні в останні роки, в останній рік випадків, діти, які б захворіли на цю страшну недугу, не зареєстровано, але тим не менше ми продовжуємо закликати населення вакцинуватися. Чому?
По-перше, тому що поліомієліт – це дуже серйозна хвороба, яка робить нашу країну червоною на карті безпеки світу, тому що ця хвороба була тривалий час, вважалася зовсім подоланою на території Європи, Америки, і були дві країни, які тривалий період часу мали циркуляцію дикого штаму поліомієліту. Тобто цей вірус в природних умовах зустрічається тільки в Пакистані, в Афганістані і в деяких штатах Індії. Це означало для нас, що ми можемо бути в безпеці, наші діти в безпеці, ми самі в безпеці, і це захворювання не загрожує нам.
Угу.
Чим воно небезпечне? Тим, що викликає інвалідизацію, і викликає порушення ходи, дистрофію м'язів, і людина, яка перехворіла, однозначно без наслідків не минеться. Особливо це стосується діточок маленьких. Ви пам'ятаєте, чому взагалі в Закарпатті це все почало відбуватися?
Так, тому що були зареєстровані два випадки.
Два випадки, так.
Вони, до речі, були підтверджені?
Вони були підтверджені, є висновок і Всесвітньої організації охорони здоров'я. І уявіть собі, що наша країна автоматично стала вже червоною на карті світу.
Угу.
Як ми можемо порівняти? З 1988 року, якщо ви звернете увагу, то от ці країни всі містили, циркулював там поліомієліт, а у 2015-му у нас карта ось така вже була.
Угу.
Уявіть собі, що майже біла, тобто червоними були буквально там 2-3 країни, які мали циркулюючий поліомієліт.
Майже біла.
Що означає це для пересічних громадян? І чому я закликаю до цього серйозно віднестися? Ви розумієте, що в нас на медичному факультеті багато студентів вчаться з країн походження цього дикого штаму. Це важливий фактор, важливий.
Обов'язково.
Для простої людини, яка, наприклад, від'їжджає на навчання, на стажування, у службове відрядження, у будь-яку країну, яка вільна від поліомієліту, але ми з України, ми повинні підтвердити факт наявності вакцинації.
Одну секундочку. Ми зараз закликаємо вакцинуватися діток і дорослих.
Так. Дорослі теж мають можливість провакцинуватися. Тобто вакцин є достатньо, вони були закуплені за фонди ЮНІСЕФ, вони є в двох виглядах. Є у вигляді моновакцини інактивованої, яка не містить живого поліомієліту. Не містить.
Угу, угу.
А другий вид – це є вакцина, яка містить два компоненти, два штами вірусу, які живі. Тобто це в основному крапельки, так звані. І багато батьків знають, що моїй дитині там крапали в ротик вакцину. Тому їх є два. Якщо деякі батьки бояться своїй дитині живу вакцину вводити, та яка містить живі віруси, то можна погодитися на ін'єкцію. Вона теж ефективна, і це можна зробити. І щоб закрити питання з вакцинацією, захистом, багато батьків, які мають маленьких діточок, знають, що на 2 місяці, на 4, на 6 і на 18 от у ранньому дитинстві вводяться комплексні вакцини. Ці комплексні вакцини теж є в наявності, вони ось так виглядають. Там 5-компонентна, 4-компонентна.
Угу.
Ці вакцини, так, АКДС так звана і так далі.
КДС, АКДС.
Вони є різних виробників. В Україні є як мінімум 4 варіанти використання. Є вітчизняний варіант, є французький варіант, бельгійський варіант, є навіть індійська вакцина, яка є.
Але вакцина наявна.
Вакцина наявна, більше 8 тисяч доз тільки для міста Ужгорода. В деяких районах по 12-15 тисяч доз.
Справа в тому, що цю вже тему ми піднімали у лютому, і пам'ятаю, нам телефонувала глядачка, здається, з Іршавського району і сказала, що в них на ділянці в участкового їхнього педіатра от немає наявної вакцини.
Тепер це питання вичерпано, воно є.
Угу.
Просто настала інша проблема. Ті вакцини, які я показую, це топові вакцини, це дуже-дуже очищені. Ну, розумієте, це як є Таврія і Мерседес, так?
Кращого у нас не буває.
То мова йде про те, що багато батьків, які багато читають, думають, вони би хотіли найкраще. На жаль, такої дорогої вакцини французького виробництва нема в державних закладах. Її можна тільки придбати в аптеці, припустимо, або провакцинуватися десь у приватних умовах. Однак будь-яка вакцина, яка є на дільниці, вона підходить для профілактики поліомієліту.
І є не менш якісною, ніж та, яка закуплена французька, і яку можна придбати.
Вона просто, можливо, трошки частіше дає якісь такі легкі побічні дії. Ну, наприклад, підвищення температури чи щось таке. Але коли я про це розповідаю батькам, я завжди беру цей плакатик і показую, що уявіть собі, що яке питання на кону стоїть.
Плакат.
Тобто ми говоримо про безпеку дитини і, Богдан, як би не було це дивно, але ми з вами вакциновані радянською вакциною. Уявіть собі, ми тут, ми тут, ми на місці.
Віктор, от я до цього веду.
Так.
Ви кажете, що вакцинувати потрібно і дорослих, але у нас всіх в голові десь відклалося, що ми в дитинстві вакциновані, і, власне, захворіти цією страшною хворобою вже зараз у такому віці практично неможливо.
Це було би так, ви мали б рацію, якби не одне питання. У нас зруйнований колективний імунітет. Тобто уявіть собі, що в місті Ужгороді, якщо взяти всіх-всіх-всіх людей, то рівень захисту десь 15-16%. Чому так сталося? Тому що дуже багато років йшла антивакцинальна кампанія. Громадські організації, мам, батьків, які були проти вакцини, вони набули такого розголосу. І, до речі, тут є і лепта журналістів у цьому, тому що давали можливість висловитися, але не давали опозиційну думку, наприклад, фахівців-медиків, розумієте?
Угу.
І тому кількість вакцинованих діток стрімко знизилася. І тому ми з вами теж у небезпеці, тому що те, що я вакцинований, не захистить мене від циркуляції вірусу. Приклад. Студент, наприклад, з Пакистану, який є носієм цього вірусу, він може поширити цю інфекцію серед студентської молоді. Ну, який захист у мене, як у викладача? Я ж перший з ним сконтактую.
Скільки та вакцина діє, яку ми отримали в дитинстві? Дивлячись.
Вона діє не менше 10 років.
Ага.
Однак ми ж були впевнені, що наша країна вільна від цієї хвороби і що ця хвороба подолана.
Я зрозуміла.
Що потрібно зробити тепер? По-перше, давайте поступово. Ті батьки, які мають сумніви щодо щеплення, повинні для себе прийняти рішення, що від тих хвороб, від яких не існує лікування, або від яких немає ефективного швидкого видужання, потрібно зробити щеплення. Ця хвороба недостойна того, щоб бути в Україні, і наслідки від неї дуже-дуже серйозні. Її важко лікувати, її практично неможливо повністю без наслідків подолати.
Ми зараз розкажемо нашим глядачам про симптоми поліомієліту, аби вони мали це на увазі. Я нагадаю, телефон в студії 616191. Телефонуйте нашому гостеві, ставте свої запитання. Ви маєте таку унікальну можливість отримати безкоштовну відповіді на всі запитання, які вас цікавлять. Користуйтеся цією нагодою. Віктор, давайте поліомієліт. Ми знаємо, якщо загально, це хвороба, яка викликає параліч кінцівок або призводить до наслідків, які не можна ліквідувати зрештою, фізичних вад. Давайте детальніше про неї.
Детальніше, хвороба називається хворобою брудних рук, тобто вона передається зазвичай контактним методом, це через якісь предмети і так далі. Чому? Тому що сам вірус, він персистує або перебуває в кишківнику хворої дитини найчастіше, або дорослої людини. Є люди, які носії, вони не хворіють цим вірусом.
Вони все життя можуть бути носіями?
Ну, це тільки про ці дві країни мова йде, про Пакистан, одну з країн Африки, і Афганістан.
Угу.
От там він є в дикому вигляді. У нас в Україні це є тільки ризик від живих форм, тобто від вакцинно асоційованих так званих. Але менше з тим, мова йде про те, що найчастіше батьки сплутають початок хвороби поліомієліту із чимось іншим. Чому? Симптоми неспецифічні. Підвищення температури, але незначно. 37, 37,8 до 38. Дитина може мати послаблення стільця, бігунець. Хіба хтось із нас пов'язується з поліомієлітом?
Ні.
Ніхто.
Про паралітичні явища, які виникають, батьки задумаються на п'ятий, можливо, четвертий день хвороби, тоді, коли вже наступатиме паралітична стадія, коли уражаються певні структури центральної нервової системи, коли вірус уже уражає нервову систему. Уявіть собі, що ці дітки потрапляють зазвичай, потрапили би в обласну дитячу лікарню, у неврологічне відділення, і вже тільки там би була діагностована хвороба. Дуже рідко, коли вдається це на первинній ланці діагностувати. Це підступність така, тому що у ті перші дні, коли розвивається хвороба, дуже важко її пов'язати. Більшість батьків будуть думати, що це просте ОРВІ, або просте отруєння, або якийсь кишковий синдром і так далі.
Угу. Як розпізнати тоді?
Розпізнати, бути настороженим щодо цього. І ще одно, щоб цього не відбулося, основна задача – це щоб діти були вакциновані. Якщо є захист, то ми долаємо абсолютно всі проблеми.
Якщо є захист, який шанс є захворіти на поліомієліт?
Майже немає. Майже немає. Ну, в літературі описано, що якщо б ми досягнули 96-98% всіх вакцинованих, у нас повністю країна була б вільна на багато років.
Але це мають бути вакциновані всі.
Це мають бути вакциновані всі. Мова йде в першу чергу про дитяче населення. Якщо б ми могли забезпечити у дитячих колективах повністю захист, було б все гаразд. До речі, про ті акції, які проводять, ви не уявляєте, наскільки це величезні кошти, це просто мільйонні витрати йдуть на ці вакцини. Україна не має можливості їх закупити.
З пропагандою вакцинації.
Це з пропагандою вакцинації. І такі, як Ротарі Клуб, світова організація, такі, як ЮНІСЕФ, вони залучили світових зірок до пропаганди цих речей, коли світові зірки, такі як Джекі Чан, такі як ну, відомі журналісти, відомі режисери, вони всі от показують нам на пальцях, скільки лишилося, щоб подолати цю хворобу. Тобто оці 2-3 країни, в яких він іще циркулює. І ці люди і витратили час свій, і всіх закликають, щоб зробити оце щеплення. Адже якщо на пальцях розказати, то це декілька ін'єкцій. Це в 2 місяці, в 4, в 6, в 18 місяців, це перед школою в 6 років і в 14 років. І все, більше нічого не треба робити. Якщо ми виконаємо по пунктам своїм діткам ці щеплення, то це означатиме, що нам, дорослим, нема чого боятися ні за них, ні за себе.
Як зараз виглядає ситуація з вакцинацією?
Ситуація є досить напруженою, оскільки ті вакцини, які є у наявній мережі, батьків багато часто густо не влаштовують. Вони коли чують виробник Україна, там Індія, їх починає трусити.
Україна. Угу. Недовіра.
Вони не довіряють цьому, розумієте? Тому що дуже багато років були...
Ну, ви розумієте, що не безпідставно.
Так, я це розумію. Я це розумію. Однак, знаєте, коли я бачу як лікар, що батьки приходять із сьомим айфоном там, за 25 тисяч гривень, <laughs> так, коли мова йде про те, що людина має можливість собі дозволити, то я завжди розповідаю про інші різні варіанти, які можуть влаштувати.
Ні, ну це нонсенс, насправді, коли є можливість це дозволити і економити.
Однак я приклад кажу, скільки вам років? Часто називають, 25, там, це середній вік батьків, так, 25-30.
Угу.
І я кажу, ви були вакциновані радянською вакциною. Вас ніхто не питав, яку ви хочете, чи ви хочете щось робити, чи ні, бо в школі навіть...
Нас взагалі ніхто не питав, нас приходили в школу, вакцинували, і вдома мама вже дізнавалася, що ми сьогодні...
Так.
Так, пройшли щеплення.
Постфактум, так? І все було гаразд.
Так.
Звісно, що коли мені задають питання, чи можуть бути ускладнення, я кажу, один випадок на 100 тисяч, може бути те-то, те-то, те-то. Але кажу, швидше за все, я забезпечу вам такий режим, що цього не буде, все буде гаразд.
Угу.
Я просто хочу бути на стороні світла, я хочу бути на стороні тих людей, які все ж таки захищають своїх діток. Тому що коли ми говоримо про цей нещасний поліомієліт, цю брудну хворобу, то ми маємо розуміти, що тут три фактори є. Є джерело, якийсь пакистанський дядько, так? Є шлях передачі, але ми не можемо простерилізувати все навколо. Ми інколи навіть руки не можемо помити, бо нема умов, наприклад, десь в полі, так?
І так часто це робити ми не можемо.
Десь в якихось умовах, де немає ні серветок, ні руки помити. А ми можемо вплинути тільки на третій компонент оцього інфекційного процесу. Це на сприйнятливість людини. Ми маємо мати таку броню, щоб вона не пробивалася оцим вірусом. Те, що стосується взагалі оцієї кампанії, я дуже сподіваюся, що вона буде продовжуватися і, можливо, батьки будуть більше читати. Навіть є такі казочки, випущені для того про білого чарівника і фею крапельку. Так? Це білий чарівник – це поліомієліт, а фея крапелька – це ота вакцинка, яку ми рекомендуємо.
Як цікаво. Можна подивитися.
Будь ласка, вона в виді такої розмальовки. І оці всі речі, вони...
Тут ще навіть віршики про цю болячку паршиву складені.
Віршики про це, так. Так, для того, щоб всі були в курсі. Ми розклеювали такі наклейки з таким «Стоп поліо» повсюди, щоб люди бачили і, можливо, звернули на це увагу.
Угу.
Однак це все не матиме значення, якщо рішення прийматиметься неусвідомлено. Потрібно трошечки замислитися, потрібно включити, вибачте, клепки і подумати, що на терезах стоїть питання не просто хочу, не хочу. Я ж не кажу вакцинуватися від вітрянки, я не кажу вакцинуватися від чогось такого, що ну, для нас є звичним і ми цього не боїмося.
Ви не знаєте долю тих діток, які захворіли 2 роки тому?
Все гаразд, на щастя, все гаразд.
Не повністю здорові чи залишились якісь наслідки?
Вони повністю здорові, так, якісь наслідки невеличкі лишилися, але вони з роками повністю будуть ну, такі купіровані, тобто буде все виправлено. Однак ви уявіть собі, що пережили батьки і чи воно того вартувало.
Не хочу уявляти.
Так, батьки дуже страждали, і коли вони це все дізналися, це було для них великим сюрпризом.
З дітками ми зрозуміли, ми їх вакцинуємо, і там система дуже проста. Вони отримують за своїм графіком ці всі щеплення. З дорослими, які от зараз нас послухали, які справді контактують, мають якісь можливості точки дотику.
Угу. Давайте дамо їм алгоритм, як це робити.
Давайте.
Ну, власне, якщо хтось із дорослих подивився в своїй картці або є бажання набути додаткового захисту, він може звернутися до свого сімейного лікаря і запитати щодо наявної вакцини в мережі, яка називається Імовакс. Ця вакцина інактивована, вона не становить жодної небезпеки для дорослої людини, не має побічних дій, виробництво Франція, компанія Sanofi. Тобто це дуже потужна корпорація, яка має хорошу репутацію. І цю вакцину можна зробити в будь-якій сімейній амбулаторії з 10, які наявні в місті Ужгороді, у свого сімейного лікаря. Однак сімейний лікар швидше за все спробує підготувати цю людину. Що це означає? Що, можливо, доведеться здати загальний аналіз крові і пройти щорічну флюорографію для того, щоб бути впевненим, що це для власного здоров'я це теж потрібно.
Це і для власного здоров'я, і так.
І тоді можна зробити це щеплення. Воно є в достатній кількості, воно є безкоштовне.
У нас на останніх секундах <laughs> розмови є глядач.
Давай.
Доброго ранку.
Алло.
Доброго ранку, ви в ефірі.
Доброго ранку.
Ми вас слухаємо. Ставте своє запитання, будь ласка.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Пане Вікторе, питання такого роду. Я пережив поліомієліт у дитинстві в 57-му році. Алло.
Так. Угу.
Ми вас слухаємо. Зірвався.
Угу.
Я пережив поліомієліт в 57-му році, але питання такого характеру, звідки він взагалі сьогодні береться? Бо я чую, що сьогодні є випадки поліомієліту на Закарпатті. Звідки він береться, якщо це тільки таким контактним шляхом він приходить до людей?
Добре, я відповім на це запитання коротенько.
Дякуємо.
Ті випадки, які були діагностовані у Тячівському, Рахівському районі, якщо не помиляюся, то вони були вакциносоційовані. Тобто вони були у діток отримані з самої вакцини живої.
Чому це відбулося? Тому що рівень захисту був дуже низький, і дитинка, яка отримала вакцину, вона 30 днів виділяє цей вірус іще з фекаліями, розумієте? Тобто з виділеннями. І ті дітки, які не були захищені, вони так само могли сконтактувати. Було доведено, коли зробили аналіз, що цей вірус є не пакистанським, не афганським, не індійським, а цей вірус є саме з самої баночки вакцини. А звідки він може взятися? Достатньо подивитися на тротуари, подивитися, де ми проживаємо, хто йде нам на зустріч. Тобто світ дуже глобалізований, люди мігрують, люди їздять вчитися, стажуватися в різні країни. Тому немає гарантії, що до нас не приїде хтось, хто може бути носієм цієї хвороби.
Але якщо ми будемо щеплюватися, все буде гаразд.
Все буде гаразд.
Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли. Здорових вам пацієнтів. <clears throat> Завжди раді вас бачити в цій студії традиційно.
Навзаєм.
До нас приходив Віктор Петров, лікар-інфекціоніст, кандидат медичних наук. Ми прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами.